Ну що, nas сервер не такий, знаєте, дуже прикольний виробник. Ви знаєте, давно він в нас на каналі Ugreen. Ugreen з nas сервером, ось таким, NASync D X P чотири тисячі вісімсот плюс з двома N V M E дисками до восьми терабайт, а, які можна використовувати як кеш, які можна використовувати як сховище. А, чотири диски підтримує до ста дванадцяти терабайт, тобто чотири диски по двадцять чотири терабайти можна поставити. Дивіться. Ну, в мене стоять е, Western Digital Enterprise Plus, ви зараз на розпаковці ще побачите. десятигігабітний LAN один, два з половиною гігабітний LAN два. І є дуже цікава фішка, це в нас H D M I, бачите? А, він підтримує чотири К, це не, не як комп'ютер можна використовувати, бо зазвичай H D M I у нас в серверах використовується саме для е, моніторингу якоїсь системної інформації. А тут ви можете кастити, от як на T V-боксах, там відправити зображення із додатку Ugreen прямо на нас, е, на телевізор чи на монітор, який під'єднаний до цього NAS. Я такого ще не бачив. Дуже прикольно зроблено, неперевантажена система операційна, яку розробляв Ugreen. Е, все зав'язано на Docker, все зав'язано на віртуальні машини, ви можете підіймати будь-що, і дуже класна складова мультимедійна. D L N A сервер, звісно, там усі там ці Samba, N F S сервери, це все працює. D L N A сервер, є свій додаток е, відео і є додаток для Android T V, наприклад, чи для Google T V. Наприклад, ви встановили в телевізор чи у ваш Smart T V бокс, і, будь ласка, дивіться напряму з серверу. Є, звісно, качалки, торренти. Е, можна поставити Plex Media Server через Docker. Все зав'язано на оцих Linux іміджах, на Linux якихось пакетах. Все це можна зробити, якщо ви розумієте, що з цим робити. Бо е, один блогер назвав це, ну я ну, дивлюсь там, Ugreen NAS для початківців. Я не згоден. Це продвинутий NAS. Це продвинутий NAS, бо в ньому можна реалізувати все. Неперевантажена система на дванадцяте, на дванадцятого покоління Intel Core п'ять п'ятиядерному, так, просто неймовірно працює. Це Intel Pentium Gold, вибачте. Далі, до шістдесяти чотирьох гігабайт операційна система, операційна, оперативна пам'ять, я вже заговорюсь, бо за сьогодні знімали його дуже багато часу, і в ньому навіть є внутрішній S S D флеш, накопичувач на сто двадцять вісім гігабайт для розміщення операційної системи. А, коротше так, зараз ми його розпакуємо. Зараз розпакуємо. Потім перейдемо і потестуємо. А потім зробимо висновки. Коротше, такий NAS собі на каналі Технозон Україна. Підписуємось. Поїхали.
Все починається конкретно а, з find your nas dot com. Тобто це така крутелезна штукенція, ви ввели, в принципі, це, е, е, знаєте, так, у кожного нас серверу є така штукенція. Воно знайшло наш N A S, потім ми заходимо, ну, я тут вже клацав, і знаходимо ось такий інтерфейс. Інтерфейс е, дуже схожий на інші. Це в нас операційна система, яка розробляла компанія Ugreen. Але почнемо з ціни і подивимося, що вони туди напхали. п'ятсот дев'яносто п'ять баксів зараз коштує, посилання опису під цим відео. Я дуже обожнюю, коли там картиночки ці показують. А тепер давайте, десять гігабіт і два з половиною гігабіта в нас е, швидкість. дванадцятого покоління п'ятиядерний е, Intel процесор, це Intel Pentium Gold. А, алюмінієвий, вісім гігабайт D D R п'ять пам'яті, до речі, до шістдесят чотири гігабайта можна розширити. І тут пішло сумісність Windows, macOS, iOS, Android, Android T V, так, в них є додаток для Android T V, ну і, звісно, веб. Sync Backup можна синхронізувати і бекапити, і тут вже порівняння різних версій nas серверів. Є і промислові, які коштують там і по півтори тисячі, в принципі, там, знаєте, на вісім B, і для кого потрібно двісті вісім терабайт на дві десяти гігабітні мережі. Це в нас самий, самий такий простий із плюсів. Там є про-, прошка плюс, а є ще звичайний D X P дві тисячі вісімсот, це такий домашній варіант на E M M C, бо тут в нас стоїть ще flash memory пам'ять, S S D сто двадцять вісім гігабайт. Е, окрім двох, е, S S D-шек, які ми поставили, які можна використовувати як, е, диски, можна використовувати як, е, S S D, е, кеш. Підтримує рейди G B O D Basic нуль один п'ять шість десять. Е, В принципі, це все прикольно. І, до речі, що в нас? Ну, Card Reader три нуль для S D-карт. Більше тут нічого такого цікавого не пишуть. Ну, самі підете, подивитесь, я посилання закину в опис під цим відео, а ви, звісно, підписуйтесь. А, і саме, саме прикольне, що в нас є у цьому нас сервері, м, чотири ка H D M I. З нього поч-, почнемо, бо це якісь такі фішки дуже ексклюзивні. Лисиця, ти нам потрібна. Так, вмикай, будь ласка, H D M I. Зараз я вам покажу. Ви зараз, е, охренієте, що він може. Давай, вмикай. До речі, е, карту захвату Ugreen використовуємо. Опа, вмикнувся. І ви думаєте, що це для моніторингу системних якихось сповіщень? Ніфіга. Тут можна робити таку штукенцію. Я зараз, е, вмикаю, я зараз вмикаю запис екрана. Спеціально, щоб ви побачили, що я буду робити. У нас є Ugreen, ось такий Ugreen N A S, е, додаток. А тут є, а тут є стримінг. Знаєте, що це означає? Ну, наприклад, я беру, о, давайте, через відеоцентр, е, натискаю там, ось Sony Pictures, так, в мене якийсь тут тестовий ролик є, і натискаю транслювати на H D M I Play. Будь ласка, в-, воно буде транслювати його через H D M I, який підтримує чотири ка, а, прямо на, а, наш N A S. При тому, що ви можете змінювати тут і положення, і, е, на-, наприклад, розтягувати на фу-, на повний екран, ви можете перегортати. І, коротше, я тут, бачите, я тут вже ба-, <laughs> балуюсь, як тільки можу. А, коротше, м, класна річ, класна річ, вимикаю H D M I-чик. І відразу вам покажу, що е, тут цей додаток може. Якщо ми вже з додатком, то якщо ми вже з додатком, то давайте подивимося, що в нас додаток може. А, додаток в нас звичайний, начебто звичайний, але він може усе. Він може, він може в нас синхронізувати, наприклад, наші фотографії з диска, ну, з, зі смартфону. Бачите, Photos Backup, ви можете обрати. В мене тут Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, будь ласка, він буде все е, синхронізувати. Є, е, є sharing management, тобто можете шарити прямо е, насові свої файли, додатки, файли, фото, відео прямо з вашого додатку. Ви можете керувати сервером D L N A, який тут також є. Ви можете керувати папкою Downloads, бо це в нас, ну, зараз в мене вже, о, Downloaded, бачите, в мене тут качався файл. Додаток прикольний, він є, але скачати його можна лише у регіоні США і Німеччині. Вони зараз розширюють вже і скоро можна буде скачати по всьому світу. Далі, поїхали з вами, подивимось по контрольній панелі. Відразу скажу, що тут є керування користувачами, є файлові сервери по типу Samba, F T P, N F C, rsync, WebDAV. Samba досить швидка, практично на всю швидкість. В мене під'єднаний диск один. Давайте, ось наша Samba. Ну, давайте, де вона там, Samba диск? О, ось він. Візьмемо якийсь файлик, досить величенький, і скопіюємо на робочий стіл. Зараз воно під'єднано через два і п'ять гігабіт порт. І фактично на всю швидкість він це робить. Якщо ви думаєте, що десять гігабіт порт тут якийсь не такий, то зараз ви бачите, як ми тестуємо десять гігабіт з, з серверу, який встановлено на наш nas сервер, і він спокійнесенько десять гігабіт тягає. Ну, звісно, там є деякі провали, бо я, знаєте, зовнішня десятигігабітна карта, вона досить нестабільна, ви це повинні розуміти, що там це не так працює. А, до того ж, в нас є зовнішнє керування через посилання, тобто ми можемо сформувати посилання і керувати е, з будь-якої точки світу. Просто зайшли, ввели свої дані і керуйте. Підтримка домен L D A P, термінал, Telnet, S S H, керування різноманітними вентиляторами, L E D-індикатором, мережою і індекс-сервісами, індекс, індексуванням – це все прикольно. Але що ж він конкретно може? А може він багато чого. Уся система е, побудована таким чином, що вони не навантажували його нікому не потрібними е, написаними серверами, вони, в принципі, пішли е, за таким шляхом розгортання віртуальних машин чи через Docker. Так, є деякі додатки, наприклад, там Jellyfin є, це мультимедійний сервер, на який я, в принципі, не звертав уваги. Відеоцентр – це їх конкретно фірмовий відеоцентр. Якщо, ну, давайте я вам зараз покажу один прикол. Якщо ми вмикаємо, наприклад, Google T V пристрій, ну, от я зараз його увімкну, будь ласка, і ми з вами підемо у відеоцентр, в нас є нас додаток через Android, для Android T V, який він підтримує і H D R у пробросі, і чотири К, і, будь ласка, ми натискаємо дивитись прямо на вашому Smart T V боксі через фірмовий додаток, через цей відеоцентр, будь ласка, ми можемо дивитись там ці е, приколяхи. Це, це дійсно працює. Також в нас працює тут і D L N A сервер. Давайте там автофреймрейт в мене спрацював. D L N A сервер, наприклад, якщо я піду у якийсь е, додаток, який підтримує D L N A, мережеве відтворення, то в мене, ось бачите, у мережі тут бачимо D X P чотири тисячі вісімсот плюс.
Я можу з нього відтворювати все, що мені заманеться. Давайте там, там якийсь lookup тест програємо. Це в нас, о, будь ласка, через D L N A, давайте ще якесь відео. Програється, враховуючи те, які, які тут мережеві порти. Ось, пішло відтворювати. Є, враховуючи, які тут мережеві порти, то він потягне не тільки там чотири ка, він потягне будь-що. І це все е, дійсно працює. Тобто зробили, ну, прикольно, ось він, до D L N A сервер, ну, він просто вмикається, назначається папка, за якою ви, куди ви накачали якийсь мультимедійний контент, і, в принципі, там вже буде, будете дивитись на вашому чи телевізорі, чи смарт-ТВ боксі. Є музикальна колекція, тобто ви можете керувати музикою, створювати альбоми. Є NetDisk Tool, де ви можете законектити до Microsoft OneDrive прямо у вашому сервері. Вони розширюють цей функціонал. Є Photos. Photos – це прикольний додаток для керування фотографіями по типу Google, Google Фото. Є керування альбомами, він сам сам щось починає робити, але в ньому є штучний інтелект, який ви можете натренувати під себе. Тобто ви можете натренувати тренувати модель штучного інтелекту для себе самі. Ну, от, наприклад, там розпізнавання людей, розпізнавання якихось тексту, розпізнавання тваринок, сцен. Ви можете завантажувати і показувати, наприклад, йому моделі штучного інтелекту, що потрібно розпізнавати для, і на яких фотографіях. І він натренується саме на ваших фото. Тепер є в нас A-List. Це у нас додаток, який може в нас керувати, ну, через NetDisk такими, такими, блін, як на, як на українській мові storage, такими сховищами, як Alibaba Cloud, Baidu NetDisk, OneDrive, Google Drive. Ну і ми доходимо до Sync and Backup. Звісно, будь-який сервер може синхронізувати. Ви можете створювати, наприклад, синхронізувати інший сервер, чи можете бекапити цей сервер, чи можете бекапити інший сервер, чи можете через rsync сервер бекапити. Це все працює за розкладом, ну, як, як має бути. Також ви тут бачите qBittorrent. qBittorrent піднято через Docker, але ви навіть контактувати з тим докером і qBittorrent не будете. Знаєте чому? Бо все, все зроблено на рівні того, що самі додатки звертаються до докеру, до тих плагінів, які там встановлені, не плагіни, а не плагіни, а самі по собі е, контейнери. І, наприклад, є додаток Download, який, ну, от ми тут щось закачували, чи ви в нього закидуєте, а він сам вже закидує у qBittorrent і сам керує цим завантаженням. Ну, якщо, якщо ви відкриєте qBittorrent, будь ласка, qBittorrent, ми зайшли, і тут ми вже бачимо там ці всі фішки.
Тобто класно зробили. Класно зробили, що сама по собі система не перевантажена. Є звичайний файл-менеджер. У файл-менеджері мені дуже подобається те, що я можу не просто керувати файлами, я можу їх зашарити для будь-якого користувача, навіть поза вашою мережею у будь-яку точку світу. Наприклад, давайте ми з вами можемо створити юзера, а можемо просто зовнішній юзер, додати, скільки днів воно буде працювати, можемо дати йому пароль і ось, будь ласка, в нас є посилання. Виглядати це буде приблизно таким чином, тобто ви зайшли, ну, дали комусь посилання, він зайшов, і в нього ось є папка, де він може там скачати ці там файли без, без зайвих там, без зайвого геморою. Дуже класна опція. Також в нас тут є, ну, Firefox – це браузер у середині NAS, Home Assistant. Open Home Assistant ви можете, наприклад, давайте ми зайдемо, можете створювати, як його керувати як хаб штучного інтелекту, як хаб розумного будинку. Підтримує Zigbee, Google Home, підтримує різноманітні стандарти, ви можете почитати про це все. О, New Device Discovered. Він знайшов. Ну, в мене зараз мої приставки сюди під'єднались, D L N A сервер. Я можу їм, ну, Google Cast, можу їм користуватись, але ви можете сюди під'єднувати розумні розетки, ви можете під'єднувати сюди, наприклад, відеокамери. Ось, будь ласка, тут є пристрої. Ось, додати пристрій. Бачите, скільки усього можна додати. Агент D V R, AirTouch, Android T V Remote. Боже, скільки тут усього можна додавати. Arizona, Aruba, Atag. А ну, Xiaomi мені цікаво є. Xiaomi, та ладно. Xiaomi B L E, G T V Aqara, Mio. Воно підтримує практично усі стандарти. Усі стандарти, а ну, Zigbee. А, ну, так, Zigbee Home автоматизація. Тобто він і Zigbee підтримує. Коротше, дуже крутелезна річ. Я, е, чесно кажучи, не кожен день бачу, коли можна розгорнути повноцінний домашній, скажімо так, хаб на пристроях NAS по типу NAS з усіма варіантами штучного дому. Ой, штучного, боже, у мене штучний інтелект той засів, з усіма варіантами смарт-будинку. Я не кажу тут про, які, про якусь фігню по типу текстового редактора, там онлайн-документів, таск-менеджеру. Є віртуал-машини, це дуже прикольно. Поясню, дивіться. Ви можете тут, ну, не створювати, ви можете, наприклад, підняти, закачати, ну, хоча і створювати, мабуть, можете, так. Можете нову віртуальну машину, можете с-, е, під-, підкинути їй I S O image і підняти, наприклад, Linux, Windows, інші варіанти. І тут вже ви можете розгортати і веб-сервери, і все, що заманеться. Тобто вам не потрібен тут додаток веб-сервера, якого ви тут не знайдете. Вам потрібна віртуальна машина, на якій ви можете розгорнути будь-який веб-сервер, який вам заманеться. А при тому, при тому ще, це ще не все. У докері в мене, роз-, бачите, розгорнуто Plex. Ну, зараз я Plex ще не налаштовував. А, Plex працює, це Plex Media Server. Бачите, воно розміщено, ви можете увійти. А, будь ласка, давайте. Ось мій Plex Media Server. Він працює. Plex Media Server буде працювати. До того ж, в нас там буде працювати і TorServe Matrix, і, е, наприклад, Transmission, якщо він вам більш подобається. Ну, в мене OpenSpeedTest ще підтримує. V P N-сервери. Та, будь ласка, підіймайте будь-який V P N-сервер, який вам з-, знадобиться, чи через віртуальні машини, чи через Docker. Це все теж, щось я закрив, е, це все теж буде працювати. Слухайте, неймовірний NAS. Е, Справа у тому, що дехто, я дивився деяких, е, оглядачів, вони вважають, що цей NAS є якимсь базовим. Ніфіга. Це професійний NAS з мультимедійними опціями, де ви можете кастомізувати все практично. Де ви можете кастомізувати. Так, наприклад, у е, конкурентів у прямих є якісь готові рішення, але вони обмежені тим, що ви зробили. Так, там є і докери, віртуальні машини, ви там будете їх також розгортати. Але там стільки навстановлено різноманітних там сервісів і додатків, що, ну, вибачте, скільки там відсотків, е, з'їдає, е, скажімо так, ресурсів системи. А тут все дійсно прикольно зроблено. Е, Storage Manager, ви можете керувати дисками, ви можете створювати е, і, е, пули, і можете ство-, створювати диски, окремі диски, диски використовувати. M два N V M E S S D ви можете використовувати як кеш, ви можете використовувати як, е, сховище, ви можете, ну, будь-що. І до того ж керування зовнішніми якимись пристроями. Безліч, безліч можливостей. А, мені дуже подобається, я готовий вже пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, я його рекомендую. Коли бренд з ім'ям заходить на ринок з якоюсь класною річчю і ще й правильно, правильно, коректно реалізованою, це дуже добре. І мені подобається, коли це так виходить. А ми його, звісно, рекомендуємо. Він буде розвиватися, розвиток йде. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Да на все ж добре, а?